У нас не конфлікт, у нас є закон.
Мы с тобой сейчас два украинца.
І в законі вказано державною мовою.
Ты приехал с Словакии. Там очень Я я не бачу вашу карту, Знаешь, друже, я из-за таких, как ты, мы будем всю
Яка різниця? Є чіткий закон, скажіть. В законі сказано сфера обслуговування.
Всі люди, всі люди знають, що є закон, є Конституція України,
жизнь, блядь, будем воевать. Из-за таких, как ты.
Ну, а треба дотримуватися.
яка гласить.
Да ну не разница, ты військовий.
Заклад харчування має дотримуватися?
Да не.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! В Одеській області, а саме в Затоці, де живуть прекрасні люди, які багато що перенесли під час атак Російської Федерації на це містечко, практично знищивши інфраструктуру, бази відпочинку, ну і будинки тих, хто живе в Затоці. Так от, в цьому чарівному місті дівчина зайшла в заклад, аби повечеряти. Маєте розуміти, що не так багато закладів в Затоці відкритих. Назва закладу із промовистою назвою «BurgerZ». Ну і наштовхнулася на те, що її просто виперли звідти за українську мову. Деталі просто зараз, а також про те, чому Труханов виступає проти перейменування вулиць в Одесі. Адже Пушкінська за його варіантом звучить як гідно Одеси. А якщо прибрати, буде обнуління. Мене звати Яніна Соколова, друзі. Я дякую, що ви з нами. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, повторюся, Затока, Одеська область. Я в місті була буквально два тижні тому, тому прекрасно розумію там ситуацію, як і з руйнуваннями, так і з мовою, і з людьми, які там пережили. Ми багато говорили, багато обіймали один одного і багато що зрозуміли за цей час. Але не всі. Отже, в одному із кафе дівчина зі Львова попросила, щоб її обслуговували українською. Їй відмовили і вигнали із цього закладу. Валерія розповіла мені про те, що зробила замовлення українською, на що їй відповіли російською, на прохання спілкуватися з нею державною мовою. Нагадаю, заклади зобов'язані за законом спілкуватися державною мовою. Її попросили покинуть заведення. Дівчина викликала поліцію, написала заяву та попросила поліціянтів зробити попередження цьому закладу. Як все було? Ми поговорили із Валерією. Дякую за те, що тегаєте мене у постах. Таким чином швидше відбуваються контакти з тими, хто відчуває на собі приниження від маргіналів. Послухайте розмову з Валерією.
Я зайшла в заклад і е, звернула увагу на меню. Меню було написано російсько-українською мовою. Потім е, я там зроби, хотіла зробити замовлення, привіталась. У відповідь мені прозвучала мова окупанта. Е, я попросила, чи можете ви обслуговувати українською.
Я так спокійно стояла, бо я очікувала, що так, а вже ж можемо. Але я почула: "Нет, я не буду обслуживать, и покиньте заведение". Я стояла така дуже здивована і шокована. Біля мене стояла людина, яка зразу за мене хотіла заступитися теж. На що нам знову ж таки прозвучало: прошу, ну, російською мовою, прошу покинути цей заклад. Пошли вон отсюда. Тут вам не рады, і таке от, ну, все такого плану. Я дуже розгубилася, і, ну, я зразу вийшла, бо я, ну, очікувала, що там далі почнуться якісь бійки або ще щось. А, але я одразу вирішила зателефонувати в поліцію, так як я знаю, що є закон про мову, де обслуговувати мають українською мовою. А, я зателефонувала, поліція мені передзвонила, їхали вони дещо неохоче, зразу мене запитали мене, чи я буду писати заяву. Я сказала, що так, звісно, буду, я для цього їх тут і чекаю. Десь через хвилин сорок приїхала поліція, я почала писати заяву, вони навіть в заклад не зайшли. Я так чекала, чекала там сорок хвилин, потім ще десь хвилин двадцять я чекала. Потім врешті ми разом зайшли в заклад, але перед тим поліція попросила мене не провокувати. І тут з закладу вилітає якась людина з кухні, що і починає, ну, на російській мові там говорити. Я так не дуже вмію говорити російською, тому е, там, что вы здесь делаете и так дальше, покиньте это заведение, это частная собственность. А, ми, я кажу, я вас не знаю, ми прийшли до цієї людини, що, ну, ніби на касі там розмовляти. Это мой сын. Он несовершен-, он несовершеннолетний, тому ви з ним там говорити не будете і вийдіть на вулицю. Я знову вийшла на вулицю. Поліція мені робила зауваження. Я ж вас просив не провокувати. Тобто, а те, що власники стояли і там дуже сильно сварилися, ну, то якби в нього була сорочка на грудях, він би її порвав на собі. Він декілька разів мені сказав, що вони не перейдуть на українську мову, що їм на поліцію, на закони наплювати.
Лєра, а як відреагувала поліція?
В той час поліція, в мене є фрагмент відео, бо все-таки я зняла чуть-чуть відео, і в мене є фрагмент, де поліція, отак, я їм кажу, ну скажіть, будь ласка, їм щось, ну так звертаюсь до них за підтримкою, за допомогою, а поліція ось так.
У нас не конфлікт, у нас є закон.
Мы с тобой сейчас два украинца.
І в законі вказано державною мовою.
Він типу приїхав з Словакії. Там очень словацький.
Яка різниця? Є чіткий закон, скажіть.
Знаешь, друже, я из-за таких, как ты, мы будем всю
В законі сказано сфера обслуговування,
Всі люди, всі люди знають, що є закон, є Конституція
жизнь, блядь, будем воевать. Из-за таких, как ты.
ну а треба дотримуватися.
України, яка гласить.
Да ну не
Заклад харчування має дотримуватися?
Там хлопець підійшов, він, я так зрозуміла, був військовий, і він каже, що от в нас там за це рапорти пишуть, за російську мову, ми навпаки стараємося всі переходити на українську. Тобто він, а він, а він сказав, що из-за таких, як ви, війна ніколи не закончиться. І цей фрагмент попав на відео, там чути, як на задньому фоні, поки я розмовляла з жінкою, він розмовляв з цим чоловіком.
Дякую, Валерія. І незрозуміле пояснення, тобто, чому в Україні, в місті, де обстрілюють і досі всі ці роки, надто під час повномасштабного вторгнення, очевидно, росіяни цих людей, у них ще виникають сумніви. Не розумію аргументації, ви зрозуміли? Друзі, ну я прошу відреагувати мовного омбудсмена. Нагадаю, це Тарас Кремінь. Тарас доволі активно реагує на подібні випадки. Ну і щодо правил, друзі, щоб ви просто розуміли, що це не розмова людей про побутові якісь конфлікти, суперечки між українцями, а це норма закону, яка має виконуватися. Отже, відповідно закону, за порушення мовного законодавства спочатку на перших порах штраф від трьох тисяч чотириста гривень до восьми з половиною тисяч гривень. За повторне порушення вже від восьми з половиною до дванадцяти тисяч гривень. Тому викликайте поліцію, складайте акти, ну і контролюйте, як буде виконуватися норма закону. Це важливо. Тим часом, друзі, на Одещині перейменували чотириста тридцять дві назви вулиць, скверів, провулків. Відповідне розпорядження двадцять шостого липня підписав голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер. Для перейменування використали імена загиблих героїв, яким таким чином віддали шану. Віталій Блажко, Ярослав Баєс, Віталій Гуляєв, Олександр Станков та інші українці, які боролися за незалежність нашої держави в різні історичні періоди або були відомими науковцями, митцями, освітянами. У самій Одесі інші назви отримали і три проспекти. Отже, замість академіка Глушкова проспект князя Ярослава Мудрого, замість Добровольського проспект князя Володимира Великого і замість Гагаріна проспект Лесі Українки. Класно? Ну, на нашу думку, так. Напишіть в коментарях, що думаєте ви. Також, якщо говорити про сьогодення і вшанування сучасних героїв, з'явиться вулиця двадцять восьмої бригади замість Паустовського, з'явиться бульвар військово-морських сил замість Жванецького і провулок Госпітальєрів замість провулка Лермонтовського другого. Так і називався провулок, уявіть собі, ще з чотирнадцятого року існував. Лермонтівський два. Одну із вулиць перейменували на честь колишнього в'язня Кремля і військового, який загинув на війні Росії проти України, Геннадія Афанасьєва. Також зроблено акцент на поверненні деяких і суто історичних назв. Так, вулиці Пушкінській було обрано назву Італійська, повернуто, власне, стару назву. Провулку Чайковського, провулок Театральний, Гагарінського плато, Аркадійське. Ну, тобто суто історично-одеські назви. Міський голова Одеси Геннадій Труханов проти. Він розкритикував ці нововведення і перейменування в місті, які затвердила Одеська обласна військова адміністрація. Планує скасувати це рішення і записав відео.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року Одеса є літературним містом ЮНЕСКО. Це світове визнання нашої літературної спадщини. І наші вулиці носять імена тих, хто її створив: Бабель, Ільф і Петров, Катаєв, Олеша, Імбер, Жванецький та інші. Ми отримали цей статус саме завдяки нашим поетам та письменникам, їхнім творам, які прославляють наше місто і його колорит. Перейменувати дані топоніми – це не тільки поставити під сумнів позицію міжнародної спільноти щодо нашої спадщини, а й нівелювати цінність літературної Одеси в масштабах світу. Кажучи простими словами, обнуліть Одесу.
Труханов наголосив, до речі, як і Борис Філатов, мер Дніпра, що міська рада не має до цього жодного відношення. Звернення довге, друзі, тому я вам перекажу коротенько. Труханов, звісно, захищає Пушкіна, виступає проти знесення його пам'ятника, не те, що вулиці перейменування, захищає Жванецького. Просто нагадаю вам, що Жванецький так народився в Одесі, але після розпаду ес ер ес ер він працював в Росії. Друзі, ну і нагадаю тим, хто зараз наших підписників, можливо, скаже: Янін, ну слухай, Жванецький – це асоціація пряма з Одесою, гумором, стільки років, Радянський Союз, ну нашо? Поясню нашо. двадцять восьмого лютого дев'ятнадцятого року, у нас же ж не подвійні стандарти, а ми, якщо е, хтось співпрацював із Російською Федерацією, отримував ордени, маємо розуміти, що ці люди співпрацювали з тою країною, яка зараз нас атакує. Причому робили це свідомо. Так от, двадцять восьмого лютого дев'ятнадцятого року Жванецький отримав від російського диктатора Володимира Путіна орден за заслуги перед Отечеством третього ступеня. Ще раз, орден за заслуги перед Отечеством.
За великий внесок у розвиток вітчизняної культури і мистецтва, багатогранну, річну, плідну діяльність. Поховали Жванецького, теж нагадаю, хто раптом забув, у Москві. Не в Одесі, у Москві. До речі, одним із противників перейменувань є е, член фан-клубу Російської православної церкви в Україні, народний депутат е, від «Слуг народу», родом з Одеси Артем Дмитрук. Ми вам про нього не раз розповідали.
Бульвар Жванецкого, улица Бабеля, улица Ильфа и Петрова и другие улицы переименуют в Одессе. Вопроса два. Как нужно не любить свой город, чтобы заниматься этим? И второй вопрос. Это уже победа или еще нет?
На Дмитрука, який активно виступав проти перейменувань вулиць в Одесі, поскаржився учасник авіапрориву до Маріуполя і колишній полонений із позивним Віктор Лелека. Військовий запевняє, що нардеп має бути притягнутий до відповідальності. Правоохоронці мали зайнятися ним ще минулого року, але зась. Військовий вважає, що непогодження із новими назвами – це просто насміхання над українськими військовими, над українською історією і над Україною. І наша команда з ним цілком погоджується. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нам це важливо знати. Ну і Геннадій Труханов, очільник Одеси, на своєму телеграм-каналі теж зробив опитування. Я зайшла перед тим, як вам писати відео, подивилася, там сорок дев'ять на п'ятдесят один. п'ятдесят один за перейменування, сорок дев'ять проти. Напишіть свої думки. Дякую всім вам за довіру, друзі. Слава Україні, слава Збройним силам України. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Нагадаю, ми це робимо щодня. До зустрічі!